Нелегка задача. Ну як? Молодці. Проходимо, освобождаємо місто остальним. Аліна як? Провели ми вже наш поход і зараз святкуємо День туризму. 17 хвилин хлопців зайняло приготування чая. Дівчатки зробили туристичний торт. Зараз там всі його набирають. Ось такий у нас бівуак. Робили чай новачки наші троє чергових хлопчика новеньких. Ну нічого, все класно вийшло. Отам в казані чай стоїть. От так от. 40-минутні потуги розпалить костер. Сейчас чим-то сейчас вони завершаться, ці потуги. Или ми його розпалимо, или ми всі погибнемо. Тому що ми мокрі, температура к нулю і все. Поки тільки димить. Молодці діти, з нічого розпалили таке багаття. Довго мучились, ну молодці, я довольний, получилось. Значить, всі ми виживемо і вернемося додому. Огонь – це наше життя.
Ні, мені один там прямо проклять, я хочу туди, до того орієнтиру.
А, Даш, а як же ж можна до того, якщо твій орієнтир должен бути туди, куди стрілочка показує?
А, на північ.
Північ, нульовий градус.
А я взагалі вибрала он ту.
А ти вибрала туди, де удобно тобі йти, де?
Учимось в'язати страховочні системи, бесідку і грудну обв'язку.
Тоже в чистоті пише.
Ось на Аліні повна класика. Повністю і верхня, і нижня ув'язані в єдину страховочну систему з двома усами.
Я вчора писав і прочитав, якби як воно сидів на кухні з котами балакав.
Отак должно бути у кожного.
Короче. Вони всі
Молодець, хорошо йдеш. Отак, оце достатньо висоти. Тепер Діма тебе заблокує на цій висоті, а ти вже далі все роби. Можеш ноги вище там поставити, як тобі удобно. Правильно, жумар сразу туди. Діма на страховці у нас держить. Тепер перещолкуємося із жумара на восьмерку і потім будемо спускатися.
Я готова, пускай.
Ти можеш не вибирати мотузку, просто розслабити дві руки, щоб вона своєю вагою просто з'їжджала.
А сейчас, ні, нижче трошки попробуєш спригнути.
Да.
Тільки перед тим, як спригнуть, остановись, скажи Даріку, щоб він випустив тобі мотузки багатенько. Та це ти хочеш прямо отсюда пригати?
Ну, да.
Ну, давай. Це інтересно, високо.
Фате, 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 Альон. Ой, Алін. Молодець, тепер ти сама себе тормознула. Ти приземлилась гораздо ближе, чим ти могла приземлитися від цього розстояння, від свого ривка. Ти притормозила себе своєю мотузкою. Сама притормозила свій польот.